Рекомендують показувати діток, от, починаючи навіть з трьохрічного віку, раз у півроку, для того, щоб лікар міг побачити, коли якась проблема з'являється, її відразу можна було усунути. Плюс дитина знайомиться із стоматологією. Вона, звичайно, коли перший раз прийде, для неї це все таки невідоме. Лікар якийсь зовсім чужий, <laughs> якісь інструменти незрозумілі. Але коли це відвідування час періодично повторюється, дитина звикає. От, і коли є необхідність, наприклад, от виникла все-таки проблема, не вгледіли, почався карієс, ми його побачили, і, звичайно, для неї це вже не так страшно, вона може дати себе полікувати. Відкриє рота, дозволить оглянути, навіть, можливо, дозволить зробити якісь маніпуляції. Тому що в більшості випадків дітки до 3 років це ну, така група <laughs> дітей, які не дуже дозволяють навіть оглядати.
Оглядати? Бояться відкрити рот?
Так, для них це все незнайоме, для них це все таке от незрозуміле.